Сьогодні всім привіт! Я Денис. Сьогодні я буду грати в цей режим, де я зібрав всі морфи, і ми подивимося. Знаєте на що? На скіни провіримо. І я скажу, на які, з якими скінами лучше ходити і таке подобне. А якщо вам нравиться, понравиться ця рубрика, я буду знімати інші морфи і буду їх оцінювати. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і давайте почнемо. Перший Сонік. Ну, давайте станемо кудись. Ем... Сюди станемо. Ну, перший Сонік. Просто класика всього класики. Ну, і, типа, нормально. Да, типа, бігає як обично, і мені подобається. Мені теж подобається, ставте лайки, і я оцінюю його на сім балів з десяти. Ну, норма, норма. Далі давайте візьмемо Тейлза. Ну, це у нього, типа, помінялось. Мінялось це, і тепер він у нього має, типу, хвости, і він, типу, <laughs> ну просто це теж класика, і сім балів на аккаунт Тейлза, і тут Gold Sonic. Ну, я би не сказав, що він взагалі дуже такий імбовий. І мені навіть не нравиться такий свет, світ, світ. То я оцінюю його на чотири бала. Да. Е, Супер Сонік. Супер Сонік, подивимось на нього. Давай. Ой, ё-моё, Супер Сонік. Це те же саме, но тільки от, от такий Сонік мені вже нравиться. Він типа жовтий, ну не блестки. Ну да, все, я, я його оцінюю на, ну, теж сім балів. Далі йде Аква Сонік. Ну, у нього хоч би є, знаєте, як тризубець і. Блін, чи я не можу зробити прыжки? Е.
Що? Що у мене з моделькою? Чекай. А чи... А що у мене з моделькою? Ем. Respawn. Set. Аква. Давай. О, на, нарешті. Ну, у нього, як ви бачите, є тризубець, це хоч би щось, він тепер має якісь ефекти і доволі неплохо. Ну, і фігура. А, точно. Е, це вісім, це сім, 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 п'ять. Фігура, ну, мені нравится, це якийсь не вкус Соніка. І якщо б він виходив на головні екрани, якщо не вважати Соніка, то це, ну, найхудша його версія. Ну, давайте подивимося, що далі. І у нас далі йде Angel Tails. Ну, то же саме, як Tails, тільки у нього, от, бачите, є отакі райські, райська штука і ще посох. Меч. Ну, доволі непогано даже. Подивимося на Крізму. О, боже мій. Кстати, оцей буде у нас шість. Ну, я не рав... я не думаю, що це дуже імбово. Ну, тут ефекти є, але вони типу незамітні, просто ходити отак по карті. Ну ладно, тут не хорошо просто бути тут. Е, така прекрасно цей. Можна піти от сюди і, типа, грати в прятки і десь його поставити в угол. Його невозможно знайти, да. Ну, якщо тут гуляти, то це доволі непогано. І ще вбивається. А далі у нас Reality Sonic. Непогано, я, я з ним не грав. І ще ефекти такі, і ще мечик. Ну, опача, ні, оце, оце хай буде, оцей Сонік буде дев'ять. Да, все. Metal Sonic. По-перше, у нього є ефекти. Оці, і ще голова, і ще оце. Друге, у нього є ще отакі ефекти від того, що ти йдеш. І третє, у нього є роги, і ще, як обичний Metal Sonic, він може літати.
Чудово, десять з десять з десяти. І далі йде Tails. Е, мені взагалі не нравится. Ну, по задумки це хороше, добре. Окей, якщо піти е, в світ Екзе. Ну, я не знаю. Добре, окей, підходить. Е, Ну, я не скажу, що він дуже такий добрий, сім, коротше. І Metal Sonic тут, е, ну, я не сказав, що він дуже хороший. Я поставлю чотири бали. Ну, просто через те, що він не хороший. А далі у нас є Sonic Exe. Ну, типа, це той самий Sonic, просто у нього моделька крутіша. Ні, якщо вони би поміняли е, до кожного персонажа е, все, то Sonic би був Екзе один із самих, ну, крутіших, ну, типа, його вся моделька пішла на сюди. Просто можна Соніка взяти і закрасити синій. Давай. Ну, давай вісім. Metal Sonic. У нього таке оружие, ну, непогано, що цей. Мені подобається, що він літає, і через те, що він отакі приміри. Ну, давай дев'ять, дев'ять, так, да, дев'ять. Далі йде. О боже, цифровий. Ну, прикольно, типу, це, це, це мультик. Пам'ятаєте мультик? І там за нього було все, а тут, типу, придумано. Да, окей, добре. Все хорошо. Супер супер Сонік. Ну, це краще, знаєш. Супер супер Сонік. Ні, мені подобається. Мені не подобається, що дуже ярко. А якщо, типу, шукати гравців, то ти береш супер-супер Соніка і йдеш собі, все бачиш, все не бачиш і все прекрасно. Добре, окей. Далі йде Тейлз. Тейлз. Ну, непоганий, знаєш, типу синій. Давай е, сім. А оцей буде вісім, це буде вісім, це буде дев'ять. Ну, я не знаю, я казав, да. І Сік Сонік. Ну, непогано. Непогано, непогано, непогано. Непогано, типу, просто розкраска. Не знаю, типу, ну це теж не підходить, типу.
По шість. п'ять, ні, чотири. От Metal Sonic класика, все ідеально, всі параметри дев'ять балів зразу получаю, я не буду дуже говорити. Ну і Tails, ну, типа обычный Tails, просто шляпа. Саме прикольне, давай шість. Ну і Sonic. <laughs> Для мема це реально окей. вісім, вісім сейвів це мем. Backrooms, бро, Backrooms і... Вот. Вот це єдиний, ну, може єдиний, що отак, от якщо йти, то у нього полосочка яка. За цю полосочку десять балів просто. Е, Дьявол Сонік. Ну, непогано, ефекти є, саме головне це ефект. І біг, як він біжить. Ну, давайте закинемо. Восьмерочку. Бонні, Бонні Сонік просто. Бонні Сонік, він обичний Сонік, тільки фіолетовий з гітарою. Ну, давай. вісім, просто вісім. Да, да, вісім. Дальше у нас є Супер Сонік. <laughs> Ну ладно, окей. вісім. вісім. Тут Тун Тун Сонік. Все, я буду. Я наступний Brainrot Tower Defense скоро запущу і подивлюся. Ну, непогано, знаю. Окей, добре, окей. Капучино Сонік. Балерина. Балерина Сонік. Добре, окей. Я, я тільки. Я дивлюся на морду тільки. Давай подивимося на тебе, фіолетовий. Ну все, давай п'ять. П'ять. Оці оці буде всього десь. Та опа, що, все. Зразу дванадцять плюсом. У нього, по-перше, він летить. По-друге, вот хвости, хвости, це най... хвости найголовніше. О, боже мій! Третій, третій. Він спасає четвер. Короче, десять балів. десять балів. Knuckles. Если, если ви поставите лайк і підпишетесь на канал, якщо побачите е, розробник, то він дасть мені Robux, і ми провіримо на всіх. Класику, Сапер, Рамбл і все таке. Ну, я, я просто не хочу. Капучино Сонік. Зразу десять балів, нічого не буду казати. Це ж Капучино Сонік. Ще з мечиками. Ідеально. Ескалібур Сонік це один із самих крутіших скінів. Просто щоб походити, подивитися модельку. десять з цих. Ну, темний Сонік. Темний Сонік. Два. Просто два. Я, я понимаю, для кого це круто. Ну і отакі, ну, вісім, добре, вісім ми говорили. Лакі Сонік, він самий, він самий неизвестный, його невозможно почти получить. Боже, як у нього прикольно, ви подивіться. десять з цих. Е, десяти. Ну, типу, теж для порядку. І як, як називається ти? Orange Tails. Не, зразу мільярд, мільярд, мільярд з десяти, мільярд з десяти. Це саме, це саме мемне. Все. І ролик закінчився на, на мему. А ме. На мемі. Я хочу. Який буде мій любимий скін? Мій лю- любимий ну, скін це класик Тейлз і Ескалібур. І Лакі. Топ. Я буду ходити от такі, типу, з меч. Меч. Якщо ви хочете дізнатися, як його отримати, і ви не можете його знайти, це просто. Ви, під, ви підходите до цієї скали, де є ось такий чубик. І тут ви бачите гігантський меч. Все делаете, все робите, все витаскуєте. Да, тяжело, да, супер тяжело. Ви получаєте його. І все. Легко. А якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока, всім до скорої зустрічі і всім пока-пока-пока-пока.